Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами зігріваючою практикою. Та, яка не займе у вас багато часу і допоможе у скрутних обставинах відновити зв'язок з тілом. Я зібрала у неї рухи, які, тобто це асани, і переходи між ними – це рухи. Загалом для вас нічого складного і нічого супер незнайомого, але насправді це ті рухи, які, можливо, ви ніколи в житті не робили, ніде не зустрічали. Тож для вас це буде ще й класним додатковим моментом познайомитися з чимось новим. І перше, ніж ми перейдемо до практики, я хотіла ще поділитися з вами новиною про те, що на своєму каналі я ініціювала спонсорство, активізувала таку опцію, яка дає вам можливість підтримати мене матеріально. Ви можете вибрати один з двох варіантів, і я буду дуже вам вдячна. Крім того, багато з вас вже, мабуть, знайомі з платформою Sutra Team. Це одна з найбільших в Україні платформ онлайн йога-практик, яка дає вам не просто хороші практики, а й такі, які ви більше ніде не зустрінете з такими викладачами, з якими можна зустрітися хіба що у деяких йога-студіях Києва, Львова. А тут ви можете займатися з ними безпосередньо у себе вдома. Я дуже вам рекомендую. Інформація про сутра буде під цим відео. Ще одну практику подарую вам в обмін на підписку на мій інстаграм-блог. У мене є дуже хороший, дуже живий інста-профіль. Підписуйтесь для того, щоб отримати більше інформації, яка допоможе вам в житті і на килимку. Гаразд. Починаємо нашу практику стоячи. Піднімаємося в повний зріст, ноги на ширині тазу. І ми трішки стукаємо п'яточками по килимку і струшуємо все тіло. Не обов'язково дуже довго це робити, просто щоб відчути все тіло. І тепер звідси такі, знаєте, уявіть собі, що у вашому тілі немає кісточок. І ви так повністю взяли і розслабили це тіло, і всюди, де воно могло зігнутися, воно зігнулося. Угу. І тепер повільно піднімаємося і знов згинаємося, відпускаємо, розслабляємо. Тепер піднялися, не обов'язково сильно витягуватися, знов розслабилися. Потрусили руками, плечима, тазом. Піднялися, знову розслабилися.
Такі, як знаєте, гімнаст, дійсно без кісточок. Може вигнутися в будь-яку сторону, для того, щоб відчути кожен суставчик. Угу. Добре. Залишаємося у верхньому положенні, стоячи. Залишаємося на одній нозі. Я завжди починаю з правої, мені легше на ній демонструвати. І ми в балансі. І в балансі ми робимо наступне. Ліва нога вперед, назад, в сторону. Вперед, назад, в сторону. З носочком можете робити все, що завгодно. Хочете натягуйте, хочете відтягуйте. Тут головне втримати баланс, піднімаючи ногу вище. Поїхали. 1, 2, 3. Не намагайтесь бути ідеальними. 4. Я взагалі не ідеальна. 5, і при цьому беру на себе відповідальність знімати відео. 6, 7, 8, 9 і 10. Єй, на одну ногу вийшло. Міняємо ногу, от наліво я буду танцювати, напевно, як дзига. Поїхали. 1. Ні, наліво треба повільніше трішки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, не все так погано. І направо, і наліво. Знов трішки струсили якісь навантаження, яке могло зібратися. І опускаємось нижче. Висока планка. Втягуємо як слід м'язи кору. Тримаємо і починаємо робити невеличкі рухи. Торкаємося лише однією ногою килимка, другу піднімаємо уверх, підтягуємо коліно до себе, згинаючи, і знов витягуємо назад, і тепер крок вперед до лівої руки. І повторюємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Працюйте також з носочком, відтягуючи і підтягуючи носочок. Угу. Продовжуємо.
Скільки ще готові зробити? Давайте ще один раз на цю ногу і перейдемо на іншу. Невеличка пауза, перепочинок, можна витягнутися у собаці мордою донизу і продовжуємо. Інша нога. Підняли, підтягнули коліно, ногу підняли, крок вперед. Підняли п'яточку, підтягнули коліно. П'ятка, крок вперед. Продовжуємо. 3, 4, 5 і 6. Угу. Опускаємося на коліно. Невеличкий передих. Перевели подих. Ставимо тепер пальці усередину. Знаходимося у базовому положенні. І тут можна ноги ближче, коліно ближче. Зігнули ліву ногу і ліву ногу відведену, відвели її вище на рівень тазу. Один. Це один рух. Другий рух. Опустилися грудьми між пальцями. Це другий рух. І тепер продовжимо. Зробимо приблизно 10-12 разів на одну ногу, стільки ж на іншу. Поїхали. Один. Вниз, ногу в сторону. І цю ногу тепер не опускайте повністю на килимок, а тримайте її. Коліно тримайте від килимка подалі. Поїхали. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Міняємо ноги. Якісь ягоди на мене падають тут під фікусом. Інша нога. Трішки припідняли коліно, поїхали. Відтискаємося. 1, нога в сторону. 2, 3. Стараємось коліно на рівень тазу підняти. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. Перевели подих. Тепер ліву ногу крок вперед. І ми таз відводимо назад, тобто таз рухаємо вперед-назад. І це виглядає приблизно наступним чином. Коли таз іде назад, носочок на себе, невеличкий нахил вперед. Переводимо вагу тіла уперед, задня нога на підйомі. Піднялися і штовхнули тіло вперед, щоб таз у нас розслабився і включилося стегно. Угу, оце такий один рух. Попробуємо тепер один раз разом повністю. Таз назад, вперед, піднялись, включили сильну ногу, стегно. Зрозуміло? Поїхали. Я думаю, зробимо 10 разів на одну ногу і 10 на іншу, але побачимо, як піде.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Міняємо ноги. Починаємо. 1, носок на себе, нога пряма, спина рівна. Перевели задню ногу на носок. 2, 3, 4. Задній, до речі, носочок теж постійно можна рухати. Підводити на підйом, потім опиратися на носочок. Це додає руху, а рух додає енергії. 9 і 10. І знову повертаємося в базове положення. Знов тепер ліва нога вперед. І ми тепер будемо задіювати ще і верхню частину тулуба, наш тулуб і руку. Відповідно, тут у нас ліва рука описує коло настільки, наскільки тут нам потрібно, можливо, і захоплює праву ногу за носок. Після чого ми переводимо руку уперед і витягуємося у нахилі. Знову опускаємо коліно назад, торкнулися носка, руку вперед, випростуємо задню ногу, нахил. Зрозуміло принцип? Окей, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Яка класна вправа. 6. Це все з моєї особистої практики, яку я збираю собі, підтягую. 8. І потім ділюсь з вами. 9 і 10. Супер. Молодці, поміняли ноги. А, який кайф. І поїхали. Права рука вверх, торкнулися носочка. Випростали задню ногу, нахил вперед на передню. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10.
Супер. Відвели задню ногу назад. І тепер ми працюємо трошки з витягуванням задньої і передньої лінії. Ноги поставили разом, опускаємо таз нижче, і ми намагаємося гарно прогнутися і ніби дістати носочками голови. Після чого робимо ось таку гарну хвилю тулубом. Виходимо, гарно скругляємося. Угу. І тут знову опускаємо таз донизу. Руки, ноги вверх, потягнулись до голови. Тепер таз назад, хвиля назад. Тепер хвиля вперед, скруглилися і опустили таз донизу. Це виглядає складно, коли я про це говорю. Але коли ви впіймаєте хвилю, ви зрозумієте, про що, ви відчуєте, про що я. Тому ця хвиля може бути вашою довільною, так, як ваше тіло відчуває. Головне, щоб ви відчули цю хвилю і гарно прогиналися, і гарно скруглялися. Поїхали. Один. Хвиля назад. Скруглились, накотились на руки. Два. Хвиля назад. Вперед на руки. Три. Чотири. П'ять. Ой, який кайф. 6. 7. 8. 9. І 10. У нас все по 10 сьогодні. Така кругла, гарна цифра, число. Угу. Тепер звідси опускаємо ноги вниз і дивіться, виштовхуємо себе вверх тільки на руках. Вага тіла тільки на руках, таз розслаблений. Угу. І тепер знову опускаємося вниз і те саме. Витягнулися по передній лінії, ногу потягнули до голови. Тепер піднялися, напружили кор. Тут треба сильно включити прес і руки. Угу. І знову розслабились. Опустили таз донизу, розслабили кор, потягнулись рука ногами до голови. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, відпочили трішки хвилю назад, розслабили руки. Було багато у нас зараз навантаження на зап'ястя. Трішки розімнули їх, дали їм можливість релакснути так само. Ага, і можна все тіло так от струхнути. Крок ногою вперед, будь-якою. І виходимо в широке коло, розвертаємося до мене, посміхаємось. Угу. Можна трішки попереводити вагу тіла, позгинати ноги. І тепер більш активно. Випростали спину, тримаємо корпус рівним і зібрали мула-бандху, м'язи тазового дна взяли і втягнули їх всередину. Угу. І тепер додаємо ще руку до цього. Я не знаю, чи тут доцільно зараз рахувати щось, але можемо спробувати. 10 на одну ногу і руку 10 на другу. Одна рука описана півколо, витягуючись повністю. Ось тут витягнулася повністю. Опустили донизу, перевели вагу тіла на іншу ногу, те саме. І інша рука. Угу. Давайте зробимо, якщо включимо обидві руки, то виходить 10 разів всього. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ну класно, що тут сказати? Я сама кайфую від того неймовірно. Сідаємо на килимок. Тепер попрацюємо з м'язами кору і теж дуже-дуже прості вправи. Нічого складного. Лягаємо на живіт. І дивіться, піднімаємо ноги вверх. Це перший у нас такий рух. <laughs> І ми ходимо з вами ось між цим, коли ми витягуємося руками вперед, напружуємо м'язи кору, відчуваємо їх. Угу. І між цим, коли ми опускаємо руки за... Стоп, переплутала. Та, опускаємо руки за собою. І тут штовхаємо таз вверх. Вам потрібно таз підняти буквально на 1-2 см. Ніби виштовхнути стелю вверх або штовхнути небо вверх. Угу, ось так. Тобто ви повинні відчути, як включилися м'язи кору. Підняли таз вверх, відірвали його від килимка. Зрозуміло? Поїхали. Робимо 10 разів в комплексі весь рух. 1. Таз вверх. 2. Руки вперед. Таз вверх. 3. Таз вверх. 4. Руки вперед. Таз вверх. 5. 6. 7.
8, 9 і 10. Ух, молодці! Класно так, класно включився дуже кор. Вау, сама гарно так відчула. Тепер наступна вправа теж дуже нескладна. В основі у нас сетубандхасана, поза напівмістка. Ми виходимо гарно на плечі, руки дивляться вперед, ближче до п'яток. Угу. І тепер одна нога у нас залишається як опора, а другою ногою ми робимо повний мах. Випрямили її. І в одному варіанті ми потягнули її ось так на себе, да? Це один рух. І потім ми опускаємося тазом донизу і опускаємо ногу донизу. Але ми не лягаємо. Тобто таз тримаємо трішки вище від килимка. Зрозуміло, так? Поїхали. Давайте, я теж думаю, ми зробимо 10 на одну ногу, 10 на іншу, але, чесно кажучи, я не впевнена, чи подужаю. Хіба що разом з вами. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, поки що не складно, правда? 6, 7, 8. Давайте ще трішки. 9. Та стараємося повище. 10. Єй. Не опускаємо таз. Опустили тільки ногу і поміняли. Тепер інша нога вверх. Відтягнули носочок. І так ніби трошки підвели ближче до себе. Угу, максимально. Поїхали. 1. Таз не торкається килимка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Давайте ще раз піднімемо ногу. Чого тільки для себе не зробиш, правда? Відпочили і залишаємося у позі лежачи. І це ніби щось на кшталт велосипеду, напіввелосипеду. Ну, подивіться, що я маю на увазі. Одна нога у нас випрямлена, і вона теж продовжує залишатися випрямленою. І ми робимо ось цей мах, торкаємося носочка руками. Угу. А іншу ногу опускаємо і торкаємося носком цієї ноги, торкаємося килимка. Далі у нас тіло, нога опускається, зігнута нога підтягується до грудей. Угу. Зрозуміло, так? Давайте один раз спробуємо і потім разом з лічбою. 1, І опустились на спину, зігнуту ногу підтягнули до грудей. Зрозуміло, так? Поїхали. Давайте спробуємо 10 разів. Як вийде? Не вийде, то не вийде. Краще завжди замахнутися на більше, правда? І 1, 2, 3, 4, 5. Включайте обидві ноги. 6. Інша нога зігнута теж працює. 7, 8. Я з вами. 9. 10. Можна трішки відпочити. Зігніть обидві ноги і просто залиштесь на спині. Поколихайте себе. Клас. Тепер ліву ногу, тепер праву ногу випрямили, ліву зігнули. І те саме, ліва нога торкається носочком килимка, права в цей момент тягнеться до носка прямої ноги. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще два рази, 9 і 10. Вау! Ми молодці, піднялися. Так. Сідаємо. Наступна вправа, вона ніби опціональна. Я розумію, що її тут може мені незручно вам показувати, але якщо ви є вдома, і у вас є можливість чимось ковзати по підлозі, під п'ятки постелити і поковзати. Спробуйте. Не подобається, не виконуємо. В моїй варіанті мені тут не сильно є чим ковзати. Я можу просто піднімати себе на руках. Ось таким чином. Якщо у вас є можливість ковзати, то ви підняли себе і просто ковзаєте п'яточками. Ось таким чином. Можу і тут поковзати. Поїхали? Я думаю, разів 5, правда? 10 якось too much. Гаразд. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо вам досить, зупиняйтесь. 6, 7, 8. Я вже просто відтягую себе. 9 і 10. Нехай ця активна гучна машина проїде. Гаразд, ще одна вправа, невеличкий перепочинок, і ми з вами закінчили. Переходимо з опорою на одну ногу, на одне коліно. Бокове витягування.
Угу. Теж вам добре знайомо, правда? Нічого складного. Опираємося на однією долоною, опираємося на килимок і другу ногу, ось у нас один варіант, одна поза. І наступний, це ми згинаємо ногу, лікоть, і ми ніби намагаємося, щоб вони зустрілись. Ну, може зустрітися, звичайно. Це вже як у вас вийде. Угу. Ось це наш рух. Поїхали. 1, 2. І бачите, носочок я теж допрацьовую. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Хо! Міняємо ноги, руки. Спочатку витягнулися. Відчули це приємне витягування по боковій лінії. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ви? Розігрілись? Я дуже на це сподіваюся. І тепер сідаємо. Ноги перед собою ромбиком, коліна зігнуті. Витягуємо спину вдих у маківку. Витягнули себе з тазу, вирівнялись, відчули багато простору між хребцями. Видих невеличкий, спокійний нахил вперед. Відпустили. Знову вдих у маківку, витягнулися. Видих. Розслабили м'язи на обличчі. І знову вдих у маківку. І видих. Угу. Піднімаємося. У нас обличчя несе дуже багато напруження, якого ми не відчуваємо. І в звичайній практиці йоги це дуже важко якось, знаєте, компенсувати. Тобто, ну, фейсліфтинг робити чи що. Але не обов'язково робити прям кілька вправ якісь конкретні. Можна просто, я, знаєте, що люблю? Люблю потерти долоні, так, щоб відчути тепло. І потім гарно притулити їх до обличчя. Привіт, моє любе, моя гарнюня. Привіт тобі, привіт кожен м'яз, кожна клітинка.
І можна на очі ще так окремо пальчиком. У мене насправді долоні не розігріті, вони в мене руки зазвичай завжди дуже холодні. І мені це зараз дуже приємно до такого розпашілого обличчя торкнутися прохолодними руками. Ось так. В навушнику у мене мала бути музика, я її так і не вімкнула. Ну і, як кажуть, їй до свідос. Кілька спокійних вдихів-видихів. Просто усвідомте, що ви є в своєму тілі. Дихайте, відчувайте. Життя триває. Я дуже вдячна вам за ці хвилини, які ви проводите разом зі мною. І знаєте що? Мені хочеться, щоб цих хвилин було більше. Мені хочеться проводити з вами час не лише на килимку, а й поза ним. Якщо б ви хотіли спілкуватися зі мною більше і чути від мене різні історії про повільне життя, про спокійне спостерігання, про те, як давати собі раду у цьому неймовірно хаотичному світі і деколи дуже важкому. Для цілої родини, для окремої людини, для мами з дитиною. Залишайте свій коментар, тому що я вже готова. А ви?